П М З.
І так, автоматичні фідерні вимикачі застосовуються для захисту шахтних електричних мереж від струмів короткого замикання, а також відключення мережі в аварійних випадках та при ремонтних роботах. Даний, даний автоматичний вимикач має два номінальних струми чотириста ампер або двісті п'ятдесят, ну і напруги тисяча сто сорок шістсот шістдесят вольт. <clears throat> Безпосередньо величина струму регулюється на трансформаторах струму. Тут стоять перемички. Стоїть перемичка або на двісті п'ятдесят ампер, або на чотириста ампер. Від двох, від трьох трансформаторів струму, які тут <clears throat> розміщені безпосередньо в корпусі самого автомата, живиться блок Б М З, блок максимально струмового захисту. Ну, то блок, типу блок Т З П той же самий. Знову ж таки, П М З і Т З П. Два в одному. Ну, хоча, в принципі, я не розумію смисла, для чого блок Т З П встановлювати на фідерний автомат. Ну, поті, тут же ж він включає групу споживачів. І, в принципі, я рахую, що це річ така досить примітивна. Максимально струмовий захист мав би бути тільки від короткого замикання. Ну, хоча, в принципі, свої нюанси тут є. І так, коли ми включаємо автоматичний, ну тут є два автомати. Один у вигляді роз'єднювача. Оце от, коли ми включаємо цей роз'єднювач, напруга подається до нерухомих контактів оцього автоматичного вимикача. Ну і тут показано фаза Л два, Л три, от вона поки. От, от, і от адресат це є якби на трансформатор. Трансформатор, обмотка первинна шістсот шістдесят, тисяча сто сорок і дві вторинних обмотки. Одна сто десять вольт обмотка, друга тридцять шість вольт обмотка. Ну від обмотки сто десять вольт від, з плюса моста через контакт блока контролю ізоляції Б К І, через, два, через контакт блока максимально струмового захисту <clears throat> подається живлення до контакта блока дистанційного відключення. Блок дистанційного відключення у нас, у нас тут є два шість ножки. Ножки два шість. І на ті ножки два шість підключено шпильок один два дистанційного управління, який в камері виводів. Через кнопку стоп випрямляючий діод. Тобто, якщо кнопка стоп відпущена, тобто є контакт на кнопку, на випрямляючий діод, і в такому випадку у нас блок дистанційного управління буде відключатися зразу. Хлопці.
Тобто, якщо випрямляючий діод підключений сюди на ножки два шість, то у нас блок дистанційного відключення зразу.
По шиї можна дати.
Треба, треба дійсно. Нажимай паузу, бо зараз буде матюки.
Я просив! Я скільки? Коротше, ребята, я...
Та ж ми ні слова не сказали. Чесне слово.
Я що, я що, глухий?
Та я можу.
Ну ти, ти не говорив, він говорив тоді.
Він чесно, ні, чесне слово, я можу. Ні, в натурі кажу, він не говорив.
Перехрестися.
Ні, я можу, аж поотвічати можу, що він ще не говорив.
Ви, ви дайте добро Тарасу по шиї дати, а він зараз покаже, хто говорив.
Там все буде тихо.
Говорили, то сказали.
Бачите, то був не я, я пішов і все те саме.
Починаємо ще раз з того місця, де ми. Для... <clears throat> Нож, ножки два шість блока дистанційного відключення. Через шпильки один два жили дистанційного управління має бути підключений випрямляючий діод. Стопова кнопка, вона замкнута. Ну, принцип такий же самий, як отут. Коли ми її, ту кнопку натиснули, тоді цей контакт діод розімкнувся. Тобто одна стопова кнопка, вона служить для того, щоб відключити дистанційно сам автоматичний вимикач. Тобто, коли цей контакт, блок е, дистанційного відключення, цей контакт замкнутий, то у нас тоді виходить з плюса моста через оті три контакти, через <clears throat> нульову катушку, через отут іде провід, через оту кнопку натискаємо на цю кнопку сюди і до мінуса моста протікає струм. Після того, як ми ця нульова катушка втягнула свій якорьок, вона дала можливість звести автоматичний вимикач. І тоді живлення йде звідси через оті три контакти, через оцей опір і через оцю кнопку. І до мінуса. Тобто оцей опір забезпечує нам якби форсований пуск <clears throat> самого, самої катушки. Тепер ми маємо можливість включити автомат. Коли ми включаємо автоматичний вимикач, напруга подається безпосередньо до магнітних пускачів. Коли ми натискаємо на оцю кнопку стоп, розривається коло е, нульової катушки і автоматично нульова катушка свій якір втягує і таким чином вибиває автоматичний вимикач. Коли спрацює максимально струмовий захист, також буде вибивати автоматичний вимикач. Цей контакт, якщо він розімкнутий, а розімкнутий він може бути тільки в тому випадку, як ми включили роз'єднювач, і в нас е, в колі дистан... в силовому електричному колі опір ізоляції менше тридцяти кілоом. Тут у нас йде через блок контроля ізоляції.
Я вона так з двісті з десятої ножки, отаким от чином воно собі сюди от за це от і кнопку перевірки, отак от звідси сюди, через оцю кнопку перевірки, через блок контакту цей автоматичного вимикача, який розмикається, коли автомат включений. І на от, отой, отих от три діода. Тут стоять три діоди. Через ті три діода на всі три фази. Якщо опір ізоляції любої з фаз менше тридцяти кілоом, то в такому випадку засвічиться отой, е, оцей от світлодіод і буде свідчити про те, що пошкоджена ізоляція. Ну, зараз тут вроді би кольора світлодіодів показані. Значить. Включення, роз-, включення роз'єднювача. Так, оцей от е, світлодіод. Оцей от включений автоматичний вимикач. Тут роз-, роз'єднювач включений, тут автоматичний вимикач включений. Оцей світлодіод максимально струмовий захист, а оцей світлодіод це попередній контроль ізоляції. Ну і попередній контроль ізоляції червоного кольору. Максимально струмовий захист також червоного кольору, а зеленого кольору роз'єднювач і автомат. Це є роз'єднювач, це автомат, це максимально струмовий за-, це, е, максимально струмовий захист, а це попередній контроль ізоляції. При спрацюванні максимально струмового захисту натискаємо на кнопку «Взвод захисту» і подаємо тридцять шість вольт на короткочасно на блок максимально струмового захисту. Отака конструкція автоматичного вимикача.